Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат і сімейний медіатор. І сьогодні я буду відповідати на найбільш типові питання, які ви задаєте, звертаючись до нас за правовою допомогою при розлученні, а саме щодо поділу спільного сумісного майна подружжя. І питання сьоме. Чи може дружина отримати компенсацію за побутову техніку, яка була куплена за її кошти до шлюбу? Складне питання, зразу скажу, тому що однозначно, коли ви проживаєте спільно, однак ще не одружені, мало хто задумується про оформлення між собою якихось там майнових питань, чи про правовий режим, чи чиє це буде. Тобто зазвичай куплена побутова техніка, вона настільки цінна, щоб задумуватися на етапі романтичних відносин і е, укладення в майбутньому шлюбу про те, що це треба якось оформлювати. Зазвичай про це починають думати тоді, коли прийнято рішення чи є думки про розлучення. І тоді вже починаєш згадувати, що було куплено, що було подаровано на весілля, що було набуте подружжям до офіційної реєстрації шлюбу. І якщо між парою немає шлюбного контракту, де зазначаються ці всі умови, то виникає питання, а що ж робити? Зазвичай подружжя ділить між собою побутову техніку в натурі. Це означає, що мікрохвильову забирає той, відповідно, хто її купив або чиї родичі її подарували. А якщо, наприклад, це якась вбудована техніка, то зрозуміло, що цей об'єкт, в якому вона вбудована, він теж буде підлягати поділу або як набутий, скажімо, в період зареєстрованого шлюбу, або як набутий під час спільного проживання. І в тому, і в тому порядку обов'язково він буде ділитися як складова частина того об'єкту, який, відповідно, буде, буде підлягати ділитися. Тому, якщо ви техніку купили завчасно до весілля, але її будували і вона є невід'ємною вже в об'єкті, який був набутий подружжя в період шлюбу, то зрозуміло, що вона теж буде оцінюватися і буде ділитися разом безпосередньо з тим об'єктом, який ви ділите. Якщо ж це до шлюбу, то обов'язково в об'єкті треба доводити факт спільного проживання в судовому порядку і вже ділити знову ж таки цей об'єкт з невід'ємними цими побутовими об'єктами техніки. Якщо це можна відділити комп'ютер, планшет, там, скажімо, пральна машина, то відповідно їх можна ділити в натурі по об'єктах. Якщо друга сторона не віддає, то зазвичай хтось пише як мінімум заяву в поліцію про те, що от там є моє майно, його мені не віддають. На жаль, поліція, розуміючи, що це спір між подружжям, які розлучаються, дає відповідь, що це цивільно-правові відносини, вирішуйте їх, будь ласка, в судовому порядку, бо це не є крадіжкою і так далі. Тому обов'язково тоді сторони йдуть до сімейного адвоката, який вже або в переговорному процесі, або через позов до суду чітко зазначає модель, дає чеки і для того, щоб виділити, розділити цю техніку, яку ви хочете. Але зазвичай, ну, скажімо, такі дрібні моменти з такими дрібними вимогами до суду зазвичай не йдуть, і це відбувається комплексно, коли ділиться все набуте між подружжям майно, в тому числі і якісь меблі, дитячі, техніка в натурі. Якщо у вас залишилися коментарі чи запитання, залишайте їх під цим відео і записуйтесь до нас на консультацію. Ділити майно не страшно.